Роби розпаковочку, я включила. Тут потім я століка стру, не знаю, вроді би нічого немає такого на столі. Мішка не бігала. Я їм ще купила ліпучку. Ну, така розпаковочка у нас буде.
Пирог.
Я взяла там, яка хай буде, щоб разом. Я ж не знаю, коли ми будемо їхати поздно, то буде й додому. Ігору оставила пірога одного, щоб було їсти.
Ковбаску. Сирок.
Ковбаса така вдома є теж. Я брала вчора. Ну, а це що, дивись, це ліпучки взяла.
Це ліпучки це.
Це дивись, які я тобі хороші взяла. Ні, це красні я собі взяла перчатки, а тобі чорні, дивись, дивись, отакі взяла.
Угу.
Бач?
Угу.
Хороші є. Це під низ, а це наверх де дише.
Ну да.
Це порошок взяла стиральний одну цю. А, це я взяла не тільки, і це ще взяла, покажи. Одо ще взяла. Ну, такі 64 гривні, нормальний літр. Це капсула 9 гривень. Бумаги взяла, і додому взяла, і сюди взяла. А це по 18 гривень. Тут багато цих салфеток, кстати. По скидки взяла. А, щось небагато. Що це таке? А, дума 12, бач, яка сліпа, 72 штуки.
Да, це.
72. А це не знаю, як це його там іспользують, глянь. Це що, для молі? А ну вийми.
Наверно.
Я ж кажу, хай би повісив, бо дуже молі багато. Як його? Тут треба почитати.
Може пахнуть.
Покажи. То воно непогано пахне. Як це ж його виймать? Що це ж воно? Та ще зломиш. Десь воно, видно, відкручується якось. Та ні. Якесь як коліщатко. Знімається. І що? Ти ж його розібрав. А на що ж це ти його розібрав? Боже, це може так воно треба.
Наверно, так треба.
А, положити все чи що?
Воно даже це скотч приклеюється.
А, да. Закрилось?
Да.
Давай на цю хату до. Як це його приклеїть? Отако десь тут приклеїть. О, давай на двері, чи де? Ото тут положу. Потім приклеїмо десь даже на це. Покажу, що там ще є. А це ці я взяла для мух.
Ну, тут мух немає ще.
Забери. Немає. Ой, боже мой, торба. Бачите, що з чим возюся, не дай Бог, щоб беру з собою завжди все. Лікарства.
Сир.
Посолила творог, бублики взяла, яйця. Це теж вхопила салфетки, щоб були, огірки. Дуже добрі. Дуже добрі хрумають. Оце таке я взяла. Ну і все. Хватить на перекус.
Хватить.
Чай. От зараз буду косити, мичку покосю. А Віталік покосить оцею зараз косою трохи. Давай я. Таку я територію викосила. Ну, так, трохи оцей його палець болить, оцей. Видно, якось я так держу. Ну, коса так не викосить, бачите, як гарно. Дуже гарно. Коситься. Все добре. Що там? А ти леску брав запасну?
Ні, тут є така.
Просто думаю, вдруг не хватить. Давай ще трошки коло прицепа, да й пішли туди, до Оксани працювати. Ще трошечки доворити все. І порядок. Ну, це ці сливки. Не знаю, що з їх може бути. Тут ось, де була криниця в нас, дуже добра вода була. Один дядько завжди її набирав, приходив, каже, жолудка вилічив водою. Його вже немає, він помер, бо вже старенький був. Ну, не, я вам скажу, він ще жив.
До самої глибокої старості. І завжди казав, що перепробував усю воду, коли пив воду, боліло всередині. І як от я боржомі випиваю. Приходив завжди із банкою трьохлітровою, набирав водичку свіженьку, вип'є і знову приходив. І тут коло криниці така білосліва сліва росла. Жовті такі, як медом пахли, солодкі-солодкі. Якось батько є колись, коли я була малесенька, прищепив. Така була хороша сліва, я просто об'їдалася. Це що одне в нас росло. Яблук у нас тут якось і зараз не було. Потім мама посадила ось там яблуньку коло дороги, і там яблунька зародила. Ну і трошки там були у бабі, маминої свекрухи яблука. А так нам хватало, в селі були, то й були в нас. Повидла хватало, черніки хватало, брусники хватало, клюки хватало, слів, білослів, з буяков, з голубики варені. Була вся повна комора заставлена варені. А це, бачите, вони як відросли. Якби щось зробити, прищепити, то може щось би було. І їх дивіться скільки, я не знаю, що це вони так розрослися. Що навіть не представляю. Я їх там он великою косою, то, де грядка була, то позрубувала. Ну, то тако взять, да. Так що ж я тільки мрію. А хіба його хватить здоров'я на все? Привезти землі хорошої, там же в нас земля за річкою добра, привезти, навозить без землі, якби трактор був, і грядки були б такі, що ого-го. Ну, ви бачили, в мене там у городі, там, де я, бачили, скільки в мене землі багато. Для мене тут відпочиночок. А там рови, обриви, дерева, кущі. Я там, ви знаєте, тут ось кажуть ліс, в лісі, да? Жили в лісі, хата в лісі. Я вам скажу, що і там у мене немає асфальту, теж в лісі ще більше роботи, якщо чесно, чесно, більше роботи. Хорош, Віталій! Іде. Дощ іде. Все заросло. Дуже заросло все.
Там, бачиш, де розгорожено до хліва, розгорожено.
Що? Ох, нічого собі, да. Ну да. Ну, то правду казали, що зняли завіси. Ну, кому треба, хто городиться. Ну, познімали. Немає. Вам потім покажу. Ой, не можу зловити. Так, о, ось.